Техніка виконання підрахунку частоти дихальних рухів у дітей старше 1 року. Показання: визначення типу задишки та важкість захворювання. Протипоказань немає. Доброго дня, я Гриценко Юлія, буду вам проводити підрахунок частоти дихання. Чи даєте ви згоду на проведення процедури?
Да.
Маємо необхідне оснащення, обробляємо руки згідно наказу 1614. Знімаємо всі прикраси та нігті повинні бути коротко підстрижені. В теплому та освітленому місці ми проводимо огляд дитини. Потім звертаємо увагу на характер та тип дихання. Беремо руку, як для підрахунку частоти пульсу, і кладемо на грудну клітку. Не фіксуючи уваги на дитині, ми підраховуємо частоту видихів і вдихів у дитини протягом одної хвилини. Потім зрівнюємо з таблицею для відповідного віку. Так як дитині 7 років, то в неї частота дихальних рухів повинна бути від 20 до 25. У нас вийшло 22 дихальних рухів протягом одної хвилини. Дякую, що дали згоду на проведення процедури. Нам необхідно вимити і висушити руки і записати дані в температурний лист.